Сьогодні ми зробимо легку розминку для початківців. Для цього з столика ми пірнаємо ручкою під плече і знову витягуємося з вдихом, і знов пірнаємо, вкладаючи плече і ще. І ще разочок вдих, вниз видих, і ще вдих. І лишаємось внизу, плече на підлогу та стараємося вирівняти максимально, не перекошувати його, глибоко, спокійно дихаємо. І витягуємось нагору і міняємо руку, другою ручкою витягнулися вздихом, пірнули видих. І ще. І ще вдих. І ще разочок вдих, вниз видих. Лишаємося на декілька секунд відпочивати. Витягнулись нагору, знову опинились в столику. Далі ми вкладаємось так, щоб тазові кістки опинились на підлозі, плечі перевертаємо назад, лопатки вниз і стопами витягуємося по підлозі, тянемось груддю нагору, лопатками вниз і разом дихаємо глибоко і спокійно. Відтягуємось хвостом назад і робимо хвильки круглою спинкою вперед через прогин назад. Не забуваємо підключати до роботи шию, плавні спокійні хвилі для здоров'я нашого хребта. Постарайтесь з вдихом іти вперед і з видихом назад. Такі самі хвильки, тільки навпаки, прогином вперед, круглою спинкою назад. Прогин вдих, назад видих. І ще. Добре. І ми переходимо в положення жабки, п'ятки під колінами і просто покачуємося вперед-назад, щоб розім'яти наші кульшові суглоби. Спокійно рухаємося і провертаємо одне друге стегно, немов намагаємось тазові кістки вкласти почергово на підлогу. Це дуже корисний проворот в кульшовому суглобі. І ще декілька разів. І знов лишаємось в жабці в статиці. Спокійно збираємо ніжки купи і перевертаємось на спинку. Вкладаємось так, щоб наша попа опинилася біля п'яток, і руками стараємося взятися за литки або лишити їх вздовж корпусу і піднімання опускання тазу на декілька рахунків.
Тепер точно беремося за литки, вже розім'ялися, і в цьому положенні піднімаємо, опускаємо таз, відходячи лопатками далеко вниз, намагаючись забратися поглибше, лишаємося в статиці одразу. Дихання глибоке, спокійне в грудну клітину. Опускаємо таз, притягуємо до себе коліна, відпочиваємо. І давайте притягнемо одне коліно, другу ніжку витягнемо вперед. І притягнемо друге коліно, а іншу ніжку витягнемо вперед. Знов два коліна обійняли. І переходимо в наступне положення, перевернутий столик, піднімання, опускання тазу. Стараємось таз штовхнути якомога вище нагору. Ручками штовхаємося від підлоги, ногами так само. Високо-високо виводимо таз і лишаємося в столику перевернутому. І переходимо до скруточок, ніжкою заступаємо за коліно опорної ноги і стараємось лікоть вкласти за коліно, грудьми витягнутись максимально нагору. І міняємо ногу, лопатки вниз, груди максимально нагору. Добре. І виконуємо складку ноги разом, животом розтікаємось по стегнам, ноги лишаємо призігнутими. Якщо у вас хороша розтяжка, звісно, можна відійти сідницями далі. Головне, щоб у вас спинка не була сильно круглою, живіт лежав на стегнах. І ми лягаємо на спину, витягуємо ноги нагору і намагаємось ніжками дотягнутися за голову. Декілька заходів для того, щоб відчути, що ви можете це зробити м'язами кору. І якщо вдається, ставимо ніжки на підлогу, за головою ні, то ставимо їх на опору, на стінку і тянемось одним, другим коліном до вушка, двома колінами до вух. Одним, другим, двома. Дуже приємно витягується хребет в цьому положенні. І ще декілька разів.
І спокійно на м'язах кору, не обвалюючись, намагаємось жимно опуститися на підлогу, витягнути ноги. І як тільки ноги опиняються на підлозі, видих-видих.